Ой, чого ж ти, мамо, посивіла рано, а була ж у тебе золота коса. Це тому мій сину, що життя сполином, у мою косу зачесав. Це тому, мій сину, що життя з полином. Богу мою косу зачеса. Ой, чого ж ти, мамо? Пісню не співаєш, чом скрипать для тебе вже мовчить. Це тому мій сину, що нема родини, лиш сова самотньо закричить. Це тому мій сину, що нема родини, лиш сова самотньо закричить, знов віконце мами, кутають тумани і не видно стежки до воріт. Вже не йдуть до хати, маму, привітати діти і онук. Мамо, привітати діти і онуки стільки літ. доля нещаслива, голівоні косива. До кого на старість прихилить. відсвіла, як вишеня, Стала дітям малишення, ой, як моє серденько болить, відсвіла, як вишеня, стала дітям лишення, ой, як моє серденько болить. Ой, чого ж ти, мамо, посивіла раз. Коса. Це тому, мій сину, що життя сполином, Богу мою косу зачесав. це тому мій сину, що життя сполином, Бог у мою косу зачесав.